Математика, урок 1, частина 9. Тема «Звичайний дріб». Порівняння дробів, ділення з остачею, нерівність. Задачі на знаходження частини від числа. Відкрийте третю сторінку у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та пригадайте. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той, у якого чисельник більший. Наприклад, 3 четвертих більше за 1 четверту. Із двох дробів з однаковими чисельниками меншим є той, у якого знаменник більший. Наприклад, 1 п'ята менша за 1 четверту. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальні одиниці з пам'яті. Чудово! Запишіть дробом зафарбовану частину кожної фігури та порівняйте зафарбовані частини і запишіть всі можливі нерівності. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Перша зафарбована фігура – частина 1 друга. Друга зафарбована фігура – частина 1 четверта. І третя фігура – зафарбована частина 1 восьма. Перевірте можливі нерівності. Отже, дріб 1 друга більше за дріб 1 четверту. Дріб 1 друга більше за дріб 1 восьма. Дріб 1 четверта більше за дріб 1 восьма. Дуже добре. У наступному завданні допоможіть Знайку виконати ось таке цікаве завдання. Знайдіть число, якщо 1 п'ята його дорівнює 6. Отже, пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти число за його частиною. Правильно, потрібно число поділити на чисельник і помножити на знаменник. Отже, щоб знайти число, де 1 п'ята дорівнює 6, нам потрібно 6 поділити на чисельник на 1 і помножити на знаменник на 5. 6 поділити на 1 – це буде 6, і помножити на 5 – це буде 30. Тепер поставте відео на паузу та виконайте наступне завдання Б самостійно.
Перевірте. Знайди число, якщо 5 сьомих його дорівнює 35. Отже, 35 поділити на 5 і помножити на 7, це буде 35 поділити на 5 – 7, а 7 помножити на 7 – це буде 49. Дуже добре. Відкрийте робочі зошити та запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Математичний диктант. Виконайте завдання математичного диктанту.
Кожне завдання буде продиктоване двічі. Після другого прослуховування виконай завдання, запиши лише відповідь. Виконай ланцюжок обчислень. Знайди число, якщо 2 п'яті його дорівнюють 20. Знайди число, якщо 2 п'яті його дорівнюють 20. Отримане число збільш у 10 разів. Отримане число збільш у 10 разів. Знайди 7 сотих від попереднього результату. Знайди 7 сотих від попереднього результату. Додай до отриманого числа таке саме число. Додай до отриманого числа таке саме число. Отриману суму помнож на 3. Отриману суму помнож на 3. Знайди половину від добутку. Знайди половину від добутку.
Тепер візьміть ручки іншого кольору та перевірте.
Дуже добре. Закрийте робочі зошити, сторінка 3 у підручнику. Допоможіть торнадо виконати множення складеного іменованого числа на натуральне. Отже, пригадайте, для того, щоб виконати множення складеного іменованого числа на натуральне, потрібно складене іменоване число перетворити у просте іменоване число. Наприклад, 1 метр 5 сантиметрів помножити на 2. 1 метр 5 сантиметрів ми перетворюємо у сантиметри. Ми знаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів, тому 1 метр 5 сантиметрів – це буде 105 сантиметрів. Виконуємо множення 105 помножити на 2. Множення виконується в стовпчик. Отже, так і записується 105 помножити на 2 і множимо. 2 помножити на 5 – це буде 10, 0 пишемо у розряді одиниць, 1 запам'ятовуємо в наступному розряді. 2 помножити на 0 – це буде 0 та ще 1, це буде 1, пишемо у розряді десятків. І 2 помножити на 1 – це буде 2 у розряді сотень. Тобто буде 210 сантиметрів. Перетворюємо просте іменоване число у складне. 210 сантиметрів – це буде 2 метри 10 сантиметрів. А тепер поставте відео на паузу та виконайте множення складеного іменованого числа на натуральне самостійно. 3 см 8 мм помножити на 3. Поставте відео на паузу. Перевірте. 3 см 8 мм дорівнює 38 мм. 38 ми множимо на 3 і отримаємо 114 мм. Або перетворюємо назад у складене іменоване число, і це буде 11 см 4 мм. Дуже добре. Перегорніть сторінку, пригадайте та прочитайте навчальну одиницю. Щоб помножити суму на число, потрібно помножити на це число кожний із доданків і знайдені добутки додати. Наприклад, суму чисел А і Б помножити на С. Нам потрібно кожний з доданків помножити на це число і потім знайдені добутки додати. Тобто А помножити на С, додати Б помножити на С. Пригадайте, це в нас розподільний закон множення відносно додавання. І тому зараз спробуйте записати вираз, знайти значення виразу, застосовуючи саме розподільний закон множення відносно додавання. Пригадайте, як виконується це завдання.
Отже, суму чисел 10 і 6 збільш у 9 разів. Спочатку потрібно записати вираз. Вираз у нас буде таким чином, оскільки суму чисел 10 і 6 потрібно збільшити в 9 разів, то суму чисел ми беремо у дужки. Далі застосовуємо розподільний закон множення відносно додавання. Тобто кожний множник ми збільшуємо у 9 разів, множимо на ось це число. Тобто буде 10 помножити на 9, додати 6 помножити на 9. 10 помножити на 9 – це буде 90. 6 помножити на 9 – це буде 54. А 90 і 54 – це 144. Тому поставте відео на паузу та запишіть самостійно вираз B і обчисліть значення цього виразу. Перевірте. Суму чисел 3 і 10 збільшити у 3 рази. Отже, вираз буде записано таким чином. Далі застосовуємо розподільний закон множення відносно додавання. Кожний доданок ми множимо на число. 3 помножити на 3 і 10 помножити на 3. І ці добутки ми додаємо. Отже, 3 помножити на 3 – це буде 9, 10 помножити на 3 – це буде 30, а 9 і 30 – це буде 39. Дуже добре. Прочитайте навчальну одиницю у сьомому завданні та відтворіть її з пам'яті. Правильність ділення з остачею перевіряють так. Неповну частку множать на дільник і додають остачу. Отримують ділене. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! І виконайте ділення з остачею та зробіть перевірку. Наприклад, 13 поділити на 9. Отже, потрібно дібрати таке число, щоб при множенні на 9 отримати найближче до 13. Так, це 1. Отже, у частці в нас буде 1, а в остачі 13 відняти 9 – це буде 4. Так і запишемо 1 з остачею 4. Потрібно виконати перевірку, щоб перевірити, чи правильно виконане ділення. Отже, знову ж таки, неповну частку, це в нас 1, потрібно помножити на дільник. Так, це на 9. Отже, 1 помножити на 9 і додати остачу, додати 4. 1 помножити на 9 – це буде 9, а 9 додати 4 – це буде 13. Отже, ділення виконане правильно. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати наступне ділення самостійно.
Перевірте. 85 поділити на 9 дорівнює. Добираємо таке число, що при множенні на 9 отримати найближче до 85. Так, це може бути 9. 9 на 9 – 81. Отже, неповна частка – це 9, а остача 85 відняти 81 – це буде 4, так. 9 і остача 4. Перевіряємо перевірку. 9 помножити на 9 додати 4. 9 помножити на 9 – це 81, і додати 4 – це буде 85. Дуже добре. Пригадайте, що нерівність може бути правильною, тобто істинною, або неправильною, тобто хибною. Наприклад, рівність 120 більше за 82 – правильна істинна нерівність. А 82 більше за 120 – це неправильна, хибна нерівність. І тому в наступному завданні спробуйте дібрати та описати таке число, щоб отримати правильну, тобто істинну нерівність. Наприклад, 250 поділити на якесь число, і цей результат має бути більшим за результат 24 помножити на 10. Якщо ми візьмемо 24 помножити на 10, це буде 240. Отже, 250 на яке число потрібно поділити, щоб отримати більше число, ніж 240? Правильно, поділити на 1. 250 поділити на 1 – це буде 250. Отже, вираз 250 поділити на 1 буде більшим за вираз 24 помножити на 10. Так само спробуйте порівняти наступні вирази. Отже, 87 помножити на якесь число, і щоб цей вираз був меншим за 870 поділити на 10. 870 поділити на 10 – це буде 87. Отже, якщо ми доберемо сюди 1, 87 помножити на 1 – це буде 87, а 87 менше, ніж 87 – це в нас буде хибна нерівність. Тому ми можемо дібрати 0. Так, 87 помножити на 0 – це буде 0, а 0 буде меншим за 87. Тобто вираз 87 помножити на 0 буде меншим за вираз 870 поділити на 10.
Сторіночка 5 у підручнику. Ви знаходитесь на сторінці мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Пригадай, щоб знайти частину від числа, потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Це правило застосовують і під час розв'язування задач на знаходження частини від числа. Розглянемо задачу та зразок розв'язування такої задачі. Задача. Білочка знайшла 40 грибів. 3/4 всіх грибів – боровики. Скільки боровиків знайшла білочка? Міркуємо так. Нам відомо, що всього 40 грибів. Боровики становлять 3/4 всіх грибів, тому потрібно знайти 3/4 від 40. Для цього виконаємо такі дії. 40 поділити на 4 помножити на 3 дорівнює 30. Отже, білочка знайшла 30 боровиків. Запишемо коротку умову розв'язання за арифметичними діями і повну відповідь до задачі. Умова. Усього 40 грибів. Боровиків невідомо грибів, але відомо, що 3/4 від усіх грибів. І відповідно розв'язання. Нам потрібно 40 поділити на знаменник на 4 і помножити на чисельник на 3. І отримаємо 30 боровиків. І відповідь 30 боровиків знайшла білочка. Тому відкрийте робочі зошити, запишіть задача 10 та спробуйте розв'язати задачу на знаходження частини від числа. Прослухайте умову задачі. На стоянці було 20 автомобілів. 1/2 всіх автомобілів – вантажівки. Скільки вантажівок було на стоянці? Так, правильно, усього було 20 автомобілів, тому так і запишемо. Усього 20 автомобілів. Що запишемо далі? Так, нам потрібно знайти, скільки вантажівок було на стоянці, тому ми так і запишемо вантажівок. Так, знак питання автомобілів, але відомо, що 1/2 від усіх автомобілів. Тобто ми покажемо це стрілочкою. Розв'язання. Для того, щоб знайти частину від числа, потрібно це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Тобто 20 поділити на 2 і помножити на 1. 20 поділити на 2 – це буде 10, а 10 помножити на 1 – це буде 10. 10 автомобілів.
Отже, так скільки вантажівок було на стоянці? Так, 10 вантажівок було на стоянці. Дуже добре. Закрийте робочі зошити, сторінка 6 у підручнику. Ви знаходитеся на сторінці математичної подорожі. Щоб допомогти суперромбику дістатися будиночка, потрібно розв'язати приклади. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте право розфарбувати будиночок суперромбика. Тому поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!